Добрий день, шановні колеги! Сьогодні ми поговоримо про те, як налаштувати, щоб у нас інтерфейс у браузері Google Chrome відображався українською мовою, а також е, різні сторінки, на які ми переходимо, іншомовні джерела, щоб теж відображалися українською мовою. Звичайно, якщо у вас це ще не налаштовано. Ось ми бачимо, що у нас ось різні такі а, назви а, поки що англійською. Подивимось, можливо, у нас є українська, але не встановлена як головна, а можливо, взагалі не додана. Отже, обираємо три вертикальних крапочки біля свого зображення аккаунту. Натискаємо і обираємо Settings, тобто налаштування. Пізніше воно буде все українською. Далі, у лівій частині налаштувань обираємо глобус, зображення глобуса Language, тобто мови. У мовах бачимо, що у нас тільки англійська, англійська, звичайна англійська United States. Їх може бути декілька, ще Великобританія, там різні види. Ну і, звичайно, що будь-яку мову, яка вас цікавить, ви можете додати, в залежності від того, які ви джерела, на яких, яких країн шукаєте. Отже, для того, щоб додати українську, ми натискаємо Add Languages. Шукаємо українську. Так, обираємо, ставимо прапорець Add. І ось українська вже з'явилася. Тепер її треба обрати і поставити в топ головною мовою і зазначити, зробити відмітку, прапорець, щоб Google Chrome відображав сторінки українською мовою. Тепер для того, щоб зміни спрацювали, ми маємо натиснути кнопку, що означає «Перезавантажити». І тепер ми бачимо, що весь наш інтерфейс вже відображається українською мовою. А коли ви будете заходити на іншомовні джерела, у вас буде значок зверху стояти пропозиція перекласти на українську мову. Тобто буде варіант українська, англійська, ну або ще які ви налаштуєте. Дякую за увагу!